Сидів біля віконця хлопчик, а за віконцем плакав дощик. Його у хату не впустили, всі вікна й двері зачинили, а дощик був такий чистенький, такий по-літньому тепленький, такий веселий і грайливий, хотів, щоб всі були щасливі. Він разом з сонечком яскравим намалював веселку в барвах казкових мрій, днів незабутніх, перечуття пригод майбутніх. "Я хочу з дощиком пограти", озвався хлопчик із кімнати і вибіг з дому до водички, під дощ підставив руки й личко. В долоні падали краплинки, а на обличчі, мов перлинка, щаслива усмішка світилась, і сльози в дощика спинились.